Служіння Ісуса. Роздуми над Словом Божим на четвер другого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус зі своїми учнями відійшов до моря, і великий натовп пішов за ним з Галілеї та з Юдеї, з Єрусалима та з Ідумеї, а також великий натовп із Зайордання, з Тира й Сидона, почувши, що робив він, зібрався до нього. І сказав своїм учням мати на поготові човен для нього, щоб народ не тіснив його. Бо він оздоровив багатьох, тож ті, хто мав недуги, кидалися до нього, аби до нього доторкнутися. І нечисті духи, коли бачили його, падали до лілиць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти син Божий!» Та він суворо наказував їм, щоб не виявляли його. Маємо перед собою невеличкий звіт про Ісусове служіння. До Спасителя приходить сила людей з різних околиць, щоб отримати зцілення зі своїх недуг, звільнення з-під впливу злих духів. Євангеліст підкреслює, що саме Господь оздоровлює, що саме Він є в центрі служіння. Яке місце займають його учні? Дуже скромне. Вони готують човен, готують місце для служіння. Це покликання учнів можемо побачити в декількох місцях Писання: приготувати місце Спасителю, створити умови, щоб він міг діяти, торкатися, зціляти, проголошувати благовість. Поставу учня характеризує смирення і зосередженість на учителі. Зовсім іншу поставу мають демони, які наче падають ниць, але роблять це так, щоб усі звертали на них увагу. І нечисті духи, коли бачили його, падали до лілиць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти син Божий!» Господь забороняє їм так поводитися. Він не потребує реклами від злих духів і, напевно, не може довірити доброї новини тому, хто наче і кланяється йому, але з власною метою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.